На дворі спека неймовірна, тому в своїй майстерні знімаю. Хочу познайомити вас Котон Stretch. Бачите, яка зборка декоративна строчечка така. Ну і не тільки. Тут збільшені в цій моделі ще хвилі, ще більші хвилі. Об'єм середній, хоча у деяких це вже виробників це вже за великий об'єм. Ну, я перейшов на великі об'єми, тому що в жару, по-перше, потрібна прослойка. Багато місця, пространства, як це на українською мовою. Між головою та тканиною повинно гуляти повітря. От така от кіпарик харизматичний. Може відозмінюватись. Ось назад можна, як Джонні Депп, трошки в сторону набік носить. І назад. Отак. Ну, великовато. Трошки на мене, але сидить, я вам скажу, дуже приємно, не відчувається зовсім. Так, і 57 розмір. Ця кепка створена для круглого лиця. Хоча, знаєте, мені теж сподобається вона. Ну, під себе я чуть трішки по-іншому роблю. Трішки вперед іще більше роблю, щоб виступав купол. Теж назад. Одягли назад і пішли, або набік. Або набік, друзі. Отакі кипарики. Дуже чудові, дуже різні і дуже-дуже унікальні. Тому робіть висновки. Далі буде, далі і ще, сподіваюсь, буде багато-багато кепок. До нових кепок!